Так, ось це зеркало не закріплене. Так, ну, як для чотирьохтактного двигуна набирає дуже непогано. Так, ну 55, більше він не їде. Більше я і не очікував. Як правило, вони їдуть ці Хонди 50-52. Так, провіряємо заводку з кікстартера. Працює дуже тихо, без посторонніх шумів, так як і має бути. Так, по електриці ближній, дальній, повороти, габарит, стоп є, сигнал присутній. Так, ось такий скутер. По витраті палива близько 2-2,5 літри на сотню. Інжекторна версія споживає трошки менше. Гарний варіант. З документами все добре. Є можливість поставити на облік. Техніку відправляємо по Україні, по вартості доставки десь 1500 гривень. Кому цікава така техніка, підписуйтесь на канал. Якщо хто хоче придбати, телефон залишаю нижче.